Ще раз добренького денечка. Пам'ятаєте, я декілька днів назад, зараз я вам покажу, тут у мене все записано, посіяла, дивіться, він такий вишневий, типу, салат вишневий посіяла в касету двадцять третього грудня. Почав сходить двадцять шостого грудня, тобто я сьогодні вранці побачила, бачите, починають виходить насінинки наверх, крючечки. Як він зійде весь, він піде в теплицю, так як я казала з самого початку, щоб він мені тут не тягнувся. Тому що він вранці, дивіться, які ці, а вранці він був отакий. Де то воно? Отаке. Ні. Отакий от крючечок ще був вранці.